Женя перевіряє на міцність профіля. Ну, Жека, давай.
Ну, дивись, це реально, дивись, Він легенький.
Брусья.
Я ось піднімаю однією рукою кілограма 4. Ось дивись, я на ньому вижимаюсь. І планочку. Довго не тримаю.
Можеш сальто зробити так?
Ага, тройне.
<laughs> Давай, Жек, попробуй.
Зараз ти тільки склеєчку потім зробиш. Ні, насправді.
Це профіль для цього, для розсувки. Якщо не помиляюсь.
Да, дивись, він легкий, я ось пальцем його піднімаю 4 кіло. Але він дуже суперміцний. Завдяки тут, подивись, у мене 140 кілограм. Дивись.
Даже не прогибається вже. Перевіряє на міцність профіль.
Ми знаємо, знаєш, що ми продаємо.
Міцні розсувки, да, будуть?
Да, офігенно.
Там ще бачу утеплювач всередині. Коротше, воно прям, дивись, як все серйозно виглядає.
Ну, все по православному.
Все як треба. Правильно? Замовляйте, друзі, наші системи.
І я буду на Ваших системах відтискати.
Женя буде їх перевіряти перед тим, як вони до вас поїдуть.
Кожна 1000 лайків я один раз відтискаюсь на них.